В нас всього кілька банок консервів та заєць.
A few cans of food and a rabbit.
А наскільки?
For what? ten, twelve people?
десять-дванадцять чоловік? Коли я служив на флоті, я навіть не хочу знати, що там було у вас на флоті, містере Пірсоне.
I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mister Pearson.
Одного разу нас носило морем цілих п'ятдесят днів, і ви, на жаль, вижили.
I was stranded at sea fifty days, and you unfortunately survived.
Я послав Ленні з Білом на полювання, але вони повернулися з нічим.
I sent Lenny and Bill hunting, and they found nothing.
Ленні швидше книжковий черв'як, ніж мисливець.
Lenny's more of a bookworm than a hunter. Bill's a fool.
А Біл просто дурень.
Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found nothing.
Якщо тільки ці гори не кишать дичиною, яка любить книги, не треба дивуватися, що вони нічого не спіймали. Та годі, ми підемо і добудемо щонебудь.
We'll go find something. Come on, Arthur.
Пішли, Артуре.
Wait a second.
Зачекайте хвильку. Чекайте. Ось.
Here. You're gonna need something out there.
Вам ж треба буде щось перекусити.
Assorted off.
Асорті з солоних тельбухів? Краще вже з голоду померти.
Starving would be preferable.
Давай, пішли.
Come on, let's go.